Всім привіт! Ви на нашому сімейному каналі. Ми, нагадаю, ми зараз в Ірландії знаходимось. І ми от перший раз замовили посилочку Shein. Ми ще не замовляли, тому я дуже переживаю, чи там все більш-менш хоча б прийшло все, <laughs> все нормально. Замовили побільше дитячі речі, ну якби і для себе, але от саме більше цікаве дитяче взуття. Ну, от і вирішила все ж таки розпакувати, подивитись, що саме тут, як, чи якісні речі взагалі прийшли. Це саме більше мене цікавить. Така воно упаковано, звісно, все так <laughs> дуже тісненько. Надію, що там нічого не пом'ялось, нічого не, нічого такого. Так, і дивимось перші. Це дитяче взуття. Cozy Cup. Ну, я дивилась відгуки. Я завжди перед тим, як щось замовляти, я дивилася живі відгуки. Я надію, що вони вірні, все, прав... <laughs> все правильно. І замовила дитяче взуття. Ой, яке воно класне. Всі дуже хвалили їх. Я хотіла таке, щоб не було дуже сильно хутро, було більш таке, як флісик такий, можна сказати. Такі вони класні. От. І всередині такі от з флісиком, такі легесенькі дуже. Оп! <laughs> Син, ти куди? Будемо скоро міряти. Такі от класні. Ну, звичайно, дві пари. За розмір переживала. Тут пише двадцять другий. Ну, в них ніжка тринадцять, я взяла на чотирнадцять сантиметрів. Надіємося, що все буде ок. Поміряти тобі, син? Давай міряти. Без питань. Так, давай, яку ніжку? Вони можуть бути трішки завеликі, але, в принципі, якщо одягати шкарпеточку, ну, от я надію, що все ок. Давай мамі ніжку. Даєш? Давай, грязнулька моя маленька. Ох, який зараз ми поміряємо. <laughs> Так високо ногу задирає. А ну, ні, ні, почекай, почекай, я, ти ж ти хотів поміряти. А ну дивись, який ти крутий. А ну дивись. А ну, а ну стань, покажи таткові. Боже, який ти... І тобі поміряти. Ну давай одну пару поміряємо на двох, розділимо, бо тут все серйозно. І надіюсь, що розмір буде хороший. Так. А ще й вірну ніжку даєш? Молодець. Який ти крутий. Дивимось. А ну так, легенько одягається, дуже, ну, по якості дуже класні, надію, що вони будуть добре носитись. Бо тут з погодою, в принципі, не така холодна. Я думаю, що, ну так, десь на сантиметр вони трішки завеликі. А ну? Боже, який ти... І тобі і цю одягнути. Ну, замовили, звичайно, ми дві пари. <laughs> Надію, що розмір теж одинаковий. Зараз син уже все одягає. Тут терміново, терміново потрібно все поміряти. Це яка ніжка, зайка? Оця, так?
Теж розмір, надію, що правильний, двадцять другий тут не пише. А ні, двадцять другий, все вірно. І дійсно дуже класні такі вони, ну дуже прям хороші. Ой, блін, я така рада. І нема такого... Давай, давай ту маленьку ніжку. Тапуськи свої. Тап-тап знімем, тап-тап свої. Тапочки, каже, шльопочки. Опа, тако. Опа, а ну дивись, покажись, який ти крутяк. І треба залізти сразу на стільчик. Макс, тобі одягати другий? Давай. Давай, мама, одягне ще тобі на мене. Раз вже одягати, то одягати вже два. І гнеться хорошо. От. Те, що всі хвалили, що це. Ох, які ви. А ну йдемо, по... ну йдіть побігайте. Побігайте, чи гарно. Ану. Ну, пальчик. Чуть-чуть завеликий, але, в принципі, це, це достатньо. За рахунок того, що вони легкі. Добре, все. Це ми тест-драйв пройшли, опробували. Ще вони побігають, будемо бачити. Що у нас далі? Купили ми їм, замовили. Е... А. Ціна тринадцять сорок один євро. От. тринадцять євро сорок один цент. Отак от. Тут вони були дорожчі, але там по акції, по скидці. А ну дивись, як вони топають. Ох ти, ну все. Я дуже переживала, що вони будуть прям дуже завеликі. Нічого, нормально. Бачу, вас все влаштовує, так? Маму теж все влаштовує. <laughs> Потім замовили ось такі от е, резинові сапожечки, бо тому що тут уже часто дощі, а на вулицю вийти, там, наприклад, на травичку, то просто в кросівках не вийдеш. Вибрали такі от жовтенькі, там були сині, біленькі, ну, тобто голубенькі, біленькі, жовтенькі. Взяли трішки більші, можливо, вони не будуть трішки великоваті, але думаю, що нічого страшного. Такі ось таким дракончиком прикольно. Хлопці, дивіться, що мама є. Отакі красунчики. Тут п'ятнадцять сантиметрів е, стопа, але я думаю, що да, вони будуть трошки великоваті на два сантиметри, але це нічого страшного. Враховуючи, що це резина. І такі вони досить непогані. Такі класні, тут з затяжечкою вони отак от ідуть. Хоп! О, класні. Особливо цей дракончик просто шикарний. Так, це одну пару. Вони такі. Коштують вони е, до семи євро. Це точно ціну не скажу, бо там вона часто постійно міняється ціна на Shein, тобто воно один раз може бути на двадцять центів більше. Поміряти? Та ми тільки ціле відео будемо міряти вам <laughs> взуття. Ну, давай, будемо міряти, давай потім поміряємо. Договорились? Чи хочеш поміряти? Потім, ми потім будемо міряти. Якщо дуже виявить бажання, то ми ще поміряємо. Ну, це такі ж самі, от, точ, так, точ, точ, так же само, така ж сама, такий ж самий розмір, все таке ж саме. Ну, оскільки у нас два хлопчика, горобчика, то оце. Поміряти.
Давай міряти. Тут без, без міряння не пройде. Давай, ніжку. Мамі. Хоп-хоп. Ці тобі, ну, дуже класні. Прям мені дуже подобається. Ну, правда, колір мені не дуже прям... Я хотіла більш чогось якогось кольорового, салатового, якогось зеленого, щось такого. Але, в принципі, по, по якості іменно були ці. <laughs> Зараз Максим, зараз він буде огризати, що йому вони завеликі. А ну попробуй, пройдись. Попробуй, покажи татку, які в тебе резинові сапожечки. <laughs> Так класно в них ходить. Ти поросятка? Гарно, Максим, красиво. Добре. Один поміряли. Хочеш, знімемо, потім одінемо інші. Далі, що ми замовили далі? Потім, о, взяли, взяли ось таку от штуку. От. Вона коштувала щось там до євро. Е, оскільки в нас два хлопці, і постійно міряти, міряти ніжку. Міряти е, такі от сантиметри. Міряти. Тут ставиться ніжка, п'яточка, і тут, типу, дивиться сантиметри. В принципі, типу, нам це буде корисно, бо оскільки хлопці ростуть дуже швидко, то це супер. Ні, не подобається поміняти? Давай, мама поміняє. Одну секунду. Тут треба зміну декорацій. Давай, мама, одіне. Покажете бабусі, які ви гарні. Покажете? А ну, біжіть, покажіть бабусі, які ви красунчики. Іди покажи бабусі. І тобі поміряти. От що значить, коли двоє карапузів. Тобі теж поміряти. Це ми так ніколи не знімемо те відео. Давай. І тобі поміряємо. Обом поміряємо. Мох, які красунчики. Ні, тільки одну. Давай одну, син, одну. Але попробуй пройдися. Ну покажи татку, який ти гарний. Покажи. Який ти красунчик. Ти хочеш в таких ходити? Давай. Добре, що це не дівчатка. <laughs> Ні, ми, звісно, проти нічого дівчатка. А ну дивись, красивий? <laughs> Тест-драйв пройшли, поїхали далі. Так, це я показала. Розмір не знаю, скільки. Ну, таке воно, ну, обичне. Нічого такого прям супер-супер неймовірного. І потім, що це таке? О, це кофтиночки замовили. Ось такі для наших хлопчиків-горобчиків. Дивимося, дивись, що, дивись, що мама є. Ось така от кофточка. По якості хороша. З фліс. Ой, фліс такий дуже хороший, такий прям плотний, теплий такий. Типу, така вона досить. Це двохнитка, напевно. Ось така кофтиночка.
Це якийсь, напевне, собачий патруль чи що там. Дивись, яка гарна. Ать, ать! Диви, ать, ать! Боже. Такий, якби, батнічок. Тут у нас дві штуки. Такі самі. Одягнути? Давай мама одягне. Давай одягне. Хочеш ать-ать? Іди сюди, мама одягне ать-ать. Ну, ать-ать це у нас говорить так песик. Хоч чомусь вони собі так запам'ятали. Ні, син, це не можна. Давай, знімаєш, мама одіне ать-ать. Давай. Ох, який ти красивий. Ох, який ти красивий. Давай зараз будемо. Який це розмір у нас? вісімнадцять двадцять чотири. Я там був більший, більше я брати не хотіла, бо він дуже по розміру був прям дуже великий. О, який ти гарний. І теплий, такий дуже плотний. Мене приємно здивувало. Давай ручку. І тобі, боже. А ну покажи татку, який ти красивий. Давайте ваші грязнульки кофточки. А яка красота! І тут ще один такий самий у нас вісімнадцять двадцять чотири. Давай, син. Бистренько. Швиденько. Швидко, швидко, швидко. Ай, ать, ать, ать. От скільки радості. Давай, бистренько, ать, ать, одягати. Добре, що два однакових приїхали. Добре, що не більше, бо більше був би дуже завеликий прям. А ну. Ать, ать. Покажи, покажи татку, який в тебе ать, ать. Диви, у брата такий же точ-точ такий же сам. Гарно? А що ти зняв? Ну, давай, мама, тобі тоді, давай тап-тап один. Давай кросівочки один, давай. Ти ж маєш бути гарний, другу ніжку, дай мамі праву ніжку. Молодець, син, молодець ти мій горобчик. Давай. Давай ще одну ніжку. Давай. Давай, оцю, ні, ні, оцю та ж як отут, ти ж не даш ту же саму. Ось, все. Все, ми прийшли показати бабусі, які ви гарні. Ох, які красиві. А ми поїхали далі. Тата! <laughs> Сину, гарно? Красиво, так? Тепер дивись, що у нас ще є. Так, замовили ще ось такі шкарпеточки. Такі вони мають бути з начосиком, <laughs> махровенькі. Це хлопцям, в смислі. Тут довжина тринадцять сантиметрів, все, в принципі, правильно приїхало. А, ціна чотири євро тридцять один цент, навіть якщо не помиляюсь, бо ціна не мінялась, чого я її запам'ятала. <laughs> Потім шкарпеточки ось такі за чотири євро. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мало бути сім штук. За чотири євро. А ні, тут за чотири євро п'ять штук. Ну, все правильно. Ось такі от колір різний. Червоний, якісь там ведмедики, темно-зелений, синій, блакитний і такий він м'я, це, боже, боже, гірчичний.
Такі обичні, не прям, ну, трошки щось там нитки торчать, ну нічого, але в принципі, типу, вони тепленькі, мають бути теплі. Я думаю, що це супер ок для них буде. Отак якраз в кісті. Оскільки тут не так холодно, але все рівно хочеться, щоб ніжки були в теплі, щоб не одягати. Так, це у нас такі шкарпетки. Що у нас тут далі? Так. Дивимось, дивимось, дивимось. І що у нас далі? Опа! Це, якщо не помиляюсь, це гольфіки. Теж для оцих двох прекрасних принців. Білий і чорний. Надіюсь, вони будуть по розміру. Ось такі от вони з ведмедиками. Такий біленький, такий чорний і такий біленький. От. Коштували вони чотири євро. Такі вони тонкі, не, не грубі. Але, в принципі, якби під якусь кофтиночку одягнути саме те, з, з горловинкою вони. Це вісімнадцять двадцять чотири, ціну я вже сказала. Красиві! Міряти. Давай знову міряти. Давай. Давай подивимося, що тут. Потім мама все поскладає. Давай. Ведмедик там є, ти бачив, синуль? Ану. Так, гольфіки ми ще не носили, надіюсь, що вони возмущатись не будуть. Дуже подобається. Тобі то <laughs> зараз мама одягне. Давай, син. Боже, який ти красивий! О, що такий ведмедик у тебе, сину? Іди сюди. Давай, мама тобі теж одягне. Ну ж як же ж, тобі теж? Давай. Ать, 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 гарний. Гарний песик, так? Давай, синулька. Так, це ать, ать ми сюди. Давай ведмедика одягнемо. О, піжамки ведмедики. Кофточки ведмедики. Боже. Тоненькі, але під низ. Щось одягнути, щоб шийку не дуло, саме те. Де який ти красун. Боже, які красиві. Що за красота? Ну, залізти треба, це обов'язковий атрибут. Так, поїхали далі. Що тут у нас ще? Так, потім для хлопців вже щось витягну. Замовили ще. Я так зрозуміла, що це лампа. Я думала, вона прийде в коробці. Тому надіюсь, що вона буде нормальна. Як це? А, ні, вона відкривається добре. О, так, це лампа. Так, воно запаковано стрьомно. Тут такий пакет, звичайно, не дуже упаковка. Що, шийка вже не подобається? Зараз мама ще щось витягне. Почекайте хвилинку. Так, просто в якомусь целофанчику. Я надіялася, що буде коробочка. Дивись, мама що покаже.
М. От. Вона чіпляється до стола. Ой, така, ох, пружина така, дуже така хороша. Міцна така, дивись, яка вона. І тут воно гнеться. От. О. І в кінці треба би показати, як вона світиться. А, вона світиться від е, цього павербанку. Треба. Зараз ми знайдемо наш павербанк і потім включимо. Отак. Така лампа. Що, зайка, тобі не подобається? Мама зараз все поміняє. Так, ну і знову для пацанів, раз вони вже возмущаються. Замовила ще такі костюми. Не дуже хотіла чорний, але він дуже гарно, гармонійно виглядає. А лампа, до речі, коштує сім євро. сім з копійками. Потім костюмчик коштує п'ять євро. Отакий от, дивись, який кінг. Ти красун? Дивись. Ось такий. Він де теж таким начосиком. Таким начосиком. З капюшончиком. Розмір у нас тут вісімнадцять двадцять чотири. Такий, вроді такий, ніде нічого не торчить. Ніде. І штанці. Штанці якісь трошки такі дуже глибокі вони виглядають. Прям дуже. <laughs> Там, мені здається, там до, до, до так от буде до підпашок, але, в принципі, можна там закотити резиночку так. Я думаю, що нормально. Ми потім поміряємо. Потім поміряємо. Отакий от костюмчик, вже ціну я сказала. Тут у нас дві штуки таких. Зараз ми пробуємо ще один знайти. <gasps> А ти що там забрав? А це вже мамі, походу. Так, мамі. Мама замовила собі. Що замовила? Син. Ану. Мама замовила собі гребінець. Пакований він нормально, там він коштував в євро. От, дзеркальце. І гребінець. О! А ну розчісуємося. Ні, ні, давай мама розчеше, дивись. Ох, які красиві, боже! Понятно. Минуточку, минуточку, дивись, що в мене є. Ну, і замовила собі ще таких от два спонжика для макіяжу, там вони коштували теж до євро, навіть не повну ціну. Отако, тако, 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 де мама закладе? Ага. А зараз ще навіть не попробую, ви вже зламаєте. Тримай. Потім. О, а це такий якийсь точковий світильник. Він, я думала, він виглядає більше. Давай ми подивимось. Я думала, він буде виглядати більше, але ми вирішили спробувати, бо у нас нічник на батарейках і постійно він включається. От тут батарейки використовуємо. Ой, отакий от, от він. То з розеткою, тобто нормально, не їхньою. Синулік, мама вже достає. На. Зараз, зараз, іхі, іхі, на. Так, вже поділились. Тримай, на, все. Отакий от світильничок. Він включається в розетку і тут е, включається отак от точково. Він має світитися. Теж ми потім покажемо. Окремо. Так, це лампа. А я не можу відкрити, сильно, дуже чісно закрито. Ну, це я теж для себе замовила. Коштувало на євро п'ятнадцять. Такі зажимчики, це для нарощення нігтів. Тобто, щоб тримати тіпсу добре. Зараз мама дає, стоять, це треба запакувати, бо вони розкриють. Тримай. Так, потім, потім. Ну, ще один костюм, такий же самий. Надіюсь, що він теж такого ж самого розміру, я розмір подивлюсь. Так, вісімнадцять двадцять чотири, тож теж такий ж самий, от чорним-білим. Теж такий м'ягенький, хороший, з флісом. На флісі. Син, я не можу відкрити, бачиш, мама не виходить. А, це замовила, теж воно коштувало два євро. Це клей для ламінування вій, щоб прикріпляти вії на, на валик. Так, що тут у нас ще? Потім це замовила гелеві такі тіпси. Тобто, думаю, всі знають, що це таке. Тіпси, вони йдуть євро сорок. Тут у нас сто двадцять штук. Ну і форма мигдаль. Отакі от вони. Їх є багато. Я дивилась по розміру і по відгукам, щоб вони були нормальні. Не подобається, так? Добре, це ми теж виставляємо. І це виставляємо. Ще ось такі от тіпси. А це не тіпси, це форма для нарощення. Форма, от вони йдуть такі, як стилет більше. Тут те ж саме сто двадцять штук, теж вони євро з копійками. От, син! Це е, саме гелеві тіпси, форма балеріна чи квадрати, треба подивитись уважно. Тут двісті сорок штук, воно коштує там за два євро з копійками теж. З копієчками. І, ой, синулька, мама не вдарила. Що ще замовила? Так, це вже мені тут накидали, я зараз не буду знати, що... А, я замовила собі кофтиночку. Точніше, не кофтиночку, кофтиночку, але з горлишком. Таку. Гольфик такий, от. Ось так от він виглядає, такий не, недовгий, коротенький, рукавчики. І головне, що є горловинка, бо я дуже сильно замерзаю в, в шию. Дуже класний такий, прям, м, дуже. І колір такий симпатичний. Можливо, камера так не передасть, але він дуже гарний. Е, кофтиночка коштувала сім євро. І шістнадцять євро, це останній наш лот. Закидуйте все назад, хлопці. Е, шістнадцять євро, це я собі замовила костюм. Тут, типу, спортивний, ота баєчка і штанці. Такого м'ятного кольору. Мені дуже подобається. Цікаво розмір, чи нормальний, чи мені підійде. Есочка. Він йде з капюшоном, без всяких написів, там просто чистий, щоб можна було під щось його одіти, так же саме. Ось такий от. Тут от. Це повний розмір. З капюшоном, теж на флісі, дуже гарний. І матеріал такий, не скажу, що супер, але дуже м'ягенький, приємний і класний. Мені подобається така кофтина.
І штани. Там ще був менший, але я взяла цей, надіюсь, що він не буде в мене завеликий. От і такі штані. Супер. Тут ще цікаво перешиті, як в джинсах є ці штуки. От, і знизу він. О, я думала, там просто не резинка на цьому, тут такий як манжетик, це навіть краще. Бо резинка мені не дуже подобається. І все, і так ж само затягується. Ось такі от наші покупки. У нас тут Хеллоуін <laughs> для дітей. Їм дуже подобаються ці фігурки, їм прям тут на вікні у нас теж ото Хеллоуін. Тут такі е, череп ми такі купили, класний там був з цукерками, там ставили гірлянди. Такі от гарбузи купили, ці гірлянди, такі гарбузи. Ми трошечки для дітей зробили свято, не знаю, наскільки. Ну, от оце костюмчик, який я замовила, класний, не спорю. І оце такий маленький точковий оце світильник, який я показувала. Я спочатку не зрозуміла, як його включати, а оказується, просто треба, коли ось темно, закривається ця лампа, <laughs> вона світиться. Отак. Я думала, спочатку треба включати. А, і от так ця лампа, мені цікаво було, як її, а ну, її причепити хочу. Оп! О, тримається, супер. І тут дуже хороша така прям. І що тут? Є декілька режимів, от отак вона включається. Мала би включитись. М, Тут вона не включається. А ну, зараз попробую ще раз. Ось так. О, засвітилося тут. О, супер. Так, от вона світиться. Тут є декілька режимів. А, треба холодніше, отак, наприклад, менше. Воно менше світиться, ну, тобто більш таке. Це більш яскравіше. Це вже все, це, це вже. І переключ... А, і холодне, то більш тепліше світло. Це холодне, це ще тепліше. Таке от три різних види. Це звичайне, холодне і тепліше. Отакі от. Це ось такі наші покупки. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Дякую.